Всім привіт! Прийшли сьогодні на копанку. Вже, мабуть, за цю зиму останній раз так по льоду ходимо, то він починає тріщати, вон там вода вже пропускається. Взяв три екрани, Павло теж не брав всі десять свої, взяв теж він три. Поки нічого не попало, розставились. Там уже хтось льоду трохи набив, уже багато там розставило, звідти можна загнати. Льод уже від берегів повідходив, там вода, тяжко вийти з берега. Ось лунки старі після нас, там хтось ходив постійно.
Як завжди буде на каналі.
Ось мій екран. Павло вон там поставив. Тут уже тяжко підходити, він хрустить, вода ось тече тут, набирається. Від берегів вон повідходило теж. Можна провалитись, там вон вода. Павло вон щось знімає собі. Цей поплавок щось уже два рази, поки там ставив, тако сюди затягувало під льод, але нічого не було.
То в екран там не виписав.
Ось тут чаплі різні ходили. Тут так вода набирає, якісь луночки маленькі хтось робив. Ось Павло зараз буде загонити. Потрібно вийти на берег, щоб не провалитися. То тут ось кіт ходив чи собака, так сліди повтоптувались, під берегом вода сильно пропускає. Він буде гупати, он його один екран тут, мій один. Тихенько постоїмо, подивимося, може якраз попаде щука. Він вже палку поламав. Он гупає. Якщо щука залетить, то зразу там палка піде в бік, буде видно хорошо. В нього поплавки там зроблені. Уже палку поламав на дві часті, зараз грубшу возьме.
Так немає нічого, я вже пішов.
Вже хоче в друге місце йти гупати, загонити. Ось забирай, ти вже туди доплит. Щось дивиться чи нема, провіряє. Ось я тут і не хотів ставити, бо як в нього поплавок не стає, сильно мілко, і це в нього поганий екран старий.
Яка різниця? Старий, старий, ти наловив вівсюнку.
Подивимося, тут чи немає. Ні, нічого не загнав, може туди далі щось втекло. Тут екрани не перекриті, тільки два і один на одному майже стоять. Він поставив так його. Зараз підемо звідти, там де в нього екран стоїть на воді, попробуємо погупати, повигонити.
Ось перейшов сюди.
Я знімаю там.
Тут зараз буду льот бити. Вон у нього екран там стоїть. Ось тут так пару раз гупнути туди. Може воно в екран залетить, поки подивимось. Тут палка Павлова ця груба. Льот тонкий вже, там він сходить теж від берега відійшов. Помаленьку потрібно. Зараз туди далі перейдемо, там погупаємо. Може щось втіче. Може в його екран цей попаде, якась щучка. Потім включу, як піду перевіряти.
Попало, загнали від
Почали загонити, ось Павлові попало щось. Є, мабуть, щучка.
Ну, знімай. Угу.
Одна плітка попала точно, може ще щось. В мене, мабуть, там теж. На, візьми телефон, я піду до себе гляну.
Ось така пліточка попала непогано.
Ні, в мене немає нічого, це в нього просто під берегом воно там стояло. Ближче. Невелика, але попало. Вже хоч щось загнали.
Копанку буде.
Котові буде, Павло її в копанку випустив свою. Ось така ладошечна. Тут почали гупати якраз з того боку, там пройшли, нічого не було. Зараз ще раз заженемо від річки. Я екран свого витягнув, подивився, трошки по-другому поставив. Ну, в мій екран така плітка не попаде. Тут ячейка набагато більша. Зараз ті, що біля плит глянемо, там позагонили, перейшли туди. Нічого немає, в нього було видно по, по поплавку, що не щука, мабуть, а щось невелике так дзьобало. Вон він уже поставив. Загнали, там більше нічого не попало. Павло ще від річки буде третій чи четвертий раз гупати.
Хто бере гупає, не стоїть?
В нього аж палки тріщать на двоє. Вон відлітають. Він дивиться на поплавок. Вже, мабуть, звідти нічого не вижене він. Може, яка ще щука стоїть, так як тоді. Раза три-чотири гупу і потім аж попало. В нього палка тонка, щука може втягнути таку.
Не може.
Ні, втягнула, ну не може. Підемо зараз по всім екранам подивимося. Ще може з тої сторони погупаємо. Та й будемо йти, риба вже не попадає, тут кожен день ходять екранами б'ють її. Вона вже залякана десь сидить.
Спочатку тихо сиділи, не знімали, нічого не попадало, гупаєм теж, он одна пліточка тільки. Павло он знімає.
Екран той, що на середині стоїть. Нічого нема, він легень.
Тут води вже багато.
Тільки там одна плітка попала.
Ось Павло йде витягувати екрана. Я з цього боку так підійшов. Тягни! Він сів, щось боїться. Палка тяжка там, довго буде її витягувати.
На ставі. На відкритій воді тут. Нічого немає.
Багато він взяв. Хай ставить далі туди. Він кинув його як-небудь, що й попав майже на пеньок. Знов кинув, не ставив нормально. Зараз ще раз зажену, то й, мабуть, буде вже екран не змотувати, а то холодно трохи робить. Хоч і плюс, але вітер зараз тут затих. Копанка розтає вже. Завтра можна буде на свою копанку поставити екран і подивитись. Може, товстолоб той попаде, то його пару разів бачив, він ходить там. Коропа не видно, не зрозуміло чого й карася. Треба провірати, він вийшов чи ні, щоб знати, закидувати далі рибу чи ні. Ось попала сьогодні пліточка тільки сюди в Павловий екран.
Легенький,
Він пішов ті перевіряти після мене.
зараз подивимося, що получиться.
Де, думаєш, там уже риба біжить аж.
Ну да.
Нічого немає, це було очевидно. Зараз ще раз заженем там. Ось тут, де він ходив, вже вода почала набиратися в слідах. В річці води трошки більше додавалось, там із ставка тече. Чуть аж сюди як шумить. Він тут палками так помалював. Там можна провалитися вже. <laughs> Он він вже почав черпати воду. Ось Павло витягує, вже звідси мав забирати, він щось
Знімає собі на коні.
ще поставив, кинув так, як на вудку. Поплавок он втопився, він не бачить його.
Де він топився?
Уже й сніг розтає. Ось така копанка, Павло тут боїться сходити, помаленьку йде там.
Тут вже вода набралася.
Вже води багато біля пліточки.
Завтра вже не знову прикидає.
На ставку теж, мабуть, тяжко вже ходити, там можна провалитись, де підмиває ось плітка в воді. Вона жива, он дихає. Зараз вже будемо змотуватись, він її забере в копанку до себе, відпустить. Тут вода он уже.
Ну, нічого сьогодні не було.
Павло бігає, довольний, що плітку взяв.
Щось за бік держиться, вже каже, болить.
Ну, даже від величині.
Каже, побігав вже тяжко. Бігає від екрану до екрану, б'є палки ламає.
Це хорошо.
Щоб мав щось вдома робити. Он витягне зараз.
Зараз подивлюсь. Теж нічого нема.
Вон жабуриня різне збоку, латаття. Йдемо ще від річки раз зажену, того екрану вже змотаю.
Ой, зараз
Павло роздівся он. Каже, що тепло, копанка розтає. Вже будемо змотуватись, він одного екрана он змотав. Кинув його в воду біля плітки. В нього ще два залишилось. Ось другого буде виймати.
Будем сматываться.
Бистріше.
Если быстрее.
То два дня буде, не може витягнути екран, хоче перепутати. Достає, він весь запутаний. Листя якогось набилось.
Це ж хорошо.
Всім пока, підписуйтесь на канал, піду теж змотувати вже.